Підтримка сільського господарства. Набори корму для годівлі курей та поросят надають жителям близько 37 громад Прикарпаття. Програма здебільшого розрахована на внутрішньо переміщених осіб або ж людей, які приймають або приймали тих, хто вимушено покинув свої домівки. Детальніше у сюжеті.
Корми, перемелена пшениця і кукурудза, вітамінні добавки та багато іншого. Близько 500 тонн допомоги для того, аби прогодувати сільськогосподарських тварин, уже роздають в громадах Прикарпаття.
Ця програма в цей непростий час передбачена для того, щоб підтримати сільське господарство і розвивати його, щоб не зменшилося поголів'я в домогосподарства нашої Івано-Франківської області, загалом України.
В рамках цієї програми таку допомогу отримують 13 областей України.
Загалом в ФАО передбачено 60 тисяч і вже успішно роздаються для 60 тисяч домогосподарств в Україні. У нас в Івано-Франківській області отримують 2 тисячі домогосподарств.
Набори кормів вже відправили в Калуську громаду.
Ми отримали 2 тонни 730 кормів, в тому числі кормів для вигодування курей і для відгодівлі свиней.
Однак отримати допомогу можуть лише ті, хто попередньо подав заявку.
Хто подавав заявку, що є в тому потреба, це у нас є 14 наборів для відгодівлі курей і 7 наборів для відгодівлі свиней. Вони згідно списку, згідно поданої потреби будуть зараз розподілятися.
За харчами для тварин місцеві жителі прийшли одразу, та ще й власними силами допомагали їх розвантажувати. Серед них Іван. Чоловік каже, така допомога вкрай необхідна.
Ця допомога нам потрібна, так як зараз іде війна, заробітку такого нема. А так для підтримки сільського господарства дуже потрібна річ.
І додає, якщо така підтримка буде й надалі, то планує розводити більше сільськогосподарських тварин.
На господарстві є кури, свиня є, недавно лише купили. Та й все поки що. Плануємо ще кури якраз під ці корма докупити, аби була більша кількість, бо буде вже чим годувати.
Ось цю жінку звати Ольга. Вона теж прийшла за допомогою. На господарстві у неї кури та кролі. Каже, без такої підтримки не обійтись.
Я пенсіонерка і мені велика допомога, тому що в мене пенсія невелика, і це мені якраз допомагає оце. В мене кури <laughs> є. Я вдячна за таку допомогу.
Програма на Прикарпатті майже завершилась, проте організатори кажуть, планують і надалі підтримувати господарників.